Перві прильоти в нас почалися десь з- в березні, в середині березня. Вже такі прильоти були, що чоловіка откинуло аж через веранду, два вікна пробив. І я отримала контузію, у мене з ушей і з носа кров пішла. Вже такий страх, що я кажу, ночі труситься, то я, я вже не могли ми терпіти, і ми мусили тікати.
Тут зовсім зруйнована ФАП. Ці пацієнти, вони як відрізані від аптек.
Всі нервовані, всіх тиск.
Також дефіцит препаратів, зруйновані будинки.
Які вони були розгублені, куди їм піти, куди їм звернутися, яка допомога їм саме потрібна. Ми завжди ми приїжджаємо, і нас люди вже чекають.
Переважна більшість наших пацієнтів – це люди похилого віку, це гіпертоніки здебільшого, на яких війна дуже негативно вплинула.
Дали і від серця, і успокоїтельне дали, і одно, хто що кажу, безкоштовні лікарства, це дуже хорошо. Ліки зараз сильно дорогі, сильно дорогі ліки. Та й людина навіть побалакає з лікарями, наскільки на душі легше стає.
Ми можемо виїжджати на дім до пацієнтів, які не можуть дістатися на консультацію.
Багатьом людям ми допомагаємо оформити є допомогу. Також психосоціальна підтримка. Інколи людині потрібно просто підійти, поговорити, розказати, поплакати.
Я би сказала, що наразі дуже багато тривожності, яка є всередині. Дуже багато людей, в кого з'явилися панічні атаки. Дуже багато людей, які залишилися на стадії переживання горя.
Ця робота є дуже потрібною, є потреба у людей.
Для людей це саме важніше, коли вони можуть прийти і тут, а їм дадуть те, що вони хотіли, і не треба їм нікуди їхати, саме головне.
Ще ось, пожалуйста, сьогодні і памперси дали, і допомогу, і діткам, і дітки малювали сьогодні. Ну просто дивиться, просто радується. Дай Бог, щоб ще їздили лікарі, то що люди ще вертаються.